Всі знають лише піраміду Хеопса, і, можливо, хтось пригадає, що на фото поруч видно ще кілька трикутників. А ви знаєте, скільки в Єгипті всього пірамід? У Єгипті налічується приблизно двісті пірамід. Піраміди були до Хеопса і після, але ця піраміда найкраща та найбільша. Про піраміду Хеопса та збудовані раніше вже було відео на каналі, а сьогодні ми подивимося, хто і що будував після неї. А також розкриємо таємницю, яка забиває баки, ой, вибачте, голови справжнім дослідникам істини. Чому якість пірамід з часом погіршилася? Багато людей вважають, що це через втрату технологій прибульців. Інопланетяни полетіли з Землі і забрали з собою всі інструменти, якими будували піраміду Хеопса. Давайте ж подивимося, що будували після Хеопса, і розберемося, як було насправді. У відео про перші піраміди ми дізналися, що перші піраміди розвинулися з мастаб, а ті, в свою чергу, з поховальних курганів. До речі, я не згадував, що навіть у написанні всі ці слова мають значок піраміди, і це ще один доказ правильності цієї версії виникнення пірамід. Згідно з багатьма записами давніх єгиптян, одразу після Хуфу чи Хеопса правив один з його синів Джедефре, і напевно ви подумали, що наступна піраміда на плато Гіза належить йому. А от і не вгадали. Він похований не на плато Гіза біля його батька, а в найпівнічнішій піраміді Єгипту, яка знаходиться в місці під назвою Абу-Раваш, хоча про те, що це саме його поховання, довідалися відносно недавно. І давня назва піраміди була «Зоряне небо Джедефри». Будівля сильно зруйнована, і що тут була піраміда, одразу й не здогадаєшся. Блоки піраміди, а особливо гранітні блоки облицювання, вивезли римляни, коли будували Олександрію, а згодом і місцеві на місцеві потреби. А до того піраміда мала бути розміром з піраміду Менкаура, про яку ми ще поговоримо, висотою десь шістдесят метрів, але зараз вона взагалі нагадує яму, а не піраміду. Ширина основи сто шість метрів, очевидно, будівельники хотіли полегшити роботу і пристосували під неї природний пагорб. У вапняку, який там є корінною породою, вирубили велику яму під поховальну кімнату і прохід, а вже зверху, щоб зробити форму піраміди, доклали вапнякові блоки, які потім обклали гранітом. Вважається, що спочатку це була найкрасивіша з пірамід, фасад якої був виконаний із полірованого привізного граніту, вапняку та увінчений великим пірамідоном. Піраміда давно була розграблена і зруйнована, але знайдені дрібні рештки статуї, які були зроблені у натуральну величину, змогли підтвердити, що ця піраміда належить саме Джедефрі. Навколо піраміди був комплекс з човном, супутньою пірамідою і храмом, а все це було обнесено стіною. Дорога, яка йшла до підвищення, теж була збудована на природному відгалуженні пагорба і тому повторювала його згини.
Припускаю, що піраміда будувалася одночасно з пірамідою Хуфу, але тоді не зрозуміло, чому якість та масштаб робіт настільки менші. Також є думки, що будівля збудована на тисячу років раніше і слугувала обсерваторією, у якої відкритий лише шматок неба над головою, а потім вже стала похованням фараона. У тисяча вісімсот сорок другому році це місце вперше докладно описав Перінг, а з тисяча дев'ятсотого по тисяча дев'ятсот тринадцятий рік це місце досліджував Пітрі, а наступне дослідження вже було аж у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і тривало по дві тисячі сьомий рік. Тож, якщо ви цікавитеся археологією, то можете знайти в інтернеті найсвіжіші матеріали. Наступною була знову ж таки не сусідня піраміда, а скоріш за все незавершена північна піраміда Завієт ель ар'ян, також відома як піраміда Баки чи піраміда Біхеріса. У тисяча дев'ятсот четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятому роках ця піраміда була детальніше досліджена італійським археологом Алессандро Барсанті. Гастон Масперо, тодішній генеральний директор Вищої ради старожитностей Єгипту, відвідавши розкопки Барсанті, був вражений монументальними розмірами споруди. Він пише: «Справа не в тому, що щось при детальному розгляді виявляється незвичайним, але загальне відчуття з тих, які ніколи не забуваються. Розмір і багатство матеріалів, досконалість розрізів і з'єднань, незрівнянна обробка гранітного резервуару, сміливість структури і величезна висота стін – усе це поєднується, щоб скласти цей поки що унікальний ансамбль. Це вражає, і ніде сила та майстерність староєгипетських архітекторів не очевидні так раптово та сильно, як тут». З тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року ця піраміда знаходиться на території військової частини, отже розкопки заборонені, некрополь навколо піраміди забудований військовими приміщеннями, а шахта використовується як місцеве сміттєзвалище. Таким чином, стан споруди зараз не визначений і, швидше за все, катастрофічний. Про надбудову піраміди нічого не відомо, оскільки була закінчена лише квадратна основа, зроблена з корінної породи, або її поцупили на будівельні блоки, як і з інших пірамід. Фундамент має розмір двісті метрів на двісті метрів і містить сліди оточуючого постаменту, зробленого для вапнякового покриття. Точний запланований розмір і нахил неможливо оцінити, тому що жодних блоків покриття чи будь-яких пірамід ніколи не було знайдено, а постаменти пірамід завжди були більшими за основу самої піраміди. Таким чином не можна виключити, що запланований розмір піраміди міг бути помітно меншим. Внутрішня будова складається з Т-подібної шахти, коридор якої спрямований по осі південь-північ, а камера по осі схід-захід. Шахта не має перекриття і, напевно, його ніколи й не було. До камери ведуть круті сходи. На половині довжини сходи перериває горизонтальна поверхня невідомого призначення.
Стіни шахти гладкі, але ніколи не були обкладені камінням, а камера так і не була завершена. Лише її підлога була оброблена та вкрита масивними гранітними блоками, кожен з яких мав довжину чотири з половиною метри, товщину два з половиною метри і вагою до дев'яти тонн кожен. Біля західного кінця камери було виявлено незвичайну ємність. Вона мала овальну форму і була вмурована в один із кам'яних блоків, з яких складається підлога камери. Його довжина приблизно три метри, ширина два метри і глибина півтора метри. Овальну кришку було знайдено там же, що свідчить про те, що чан був знайдений запечатаним. За словами Барсанті, всередині були знайдені залишки якоїсь речовини, але, на жаль, вони ніколи не були досліджені і сьогодні втрачені. Крім того, Барсанті стверджував, що знайшов пошкоджену табличку з іменем фараона Джедефри. Весь комплекс, схоже, мав бути подібним до піраміди Джедефри в Абу-Раваші. Він складався з огорожі розміром чотириста шістдесят п'ять метрів на чотириста двадцять метрів, у середині якої мав бути розташований храм. Однак, оскільки будівництво першого шару піраміди навіть не було розпочато, навколишній комплекс також залишився незавершеним, і тут немає жодних слідів храму, насипної дороги до піраміди, храму в долині чи будь-якої іншої культової споруди. І от нарешті тепер настала черга другої піраміди з плато Гіза. Піраміда Хефрена, середня з трьох і друга за висотою серед пірамід Гізи, і вона єдина, яка досі має гладеньку вапнякову обшивку на вершині. Як зрозуміло з назви, вона збудована для фараона Хефрена чи Хафри, ще одного сина Хуфу. Ця піраміда має довжину основи двісті п'ятнадцять з половиною метрів і піднімається на висоту сто тридцять шість метрів. Вона складена з вапнякових блоків вагою понад дві тонни кожен. Схил піраміди піднімається під кутом п'ятдесят три градуси, що крутіше, ніж у сусідньої піраміди Хеопса. Піраміда Хефрена розташована на плато на десять метрів вище, ніж піраміда Хуфу, і через це виглядає вищою. В часи дев'ятнадцятої династії за наказом Рамзеса другого частину каміння облицювання взяли на будівництво храму у Геліополі. Коли свиснули решту каменів, невідомо. Вони, ймовірно, ще були на місці до тисяча шістсот сорок шостого року, коли Джон Грівс, професор астрономії Оксфордського університету, у своїй пірамідографії написав, що хоча камені не були такими великими чи рівномірно укладеними, як у Хеопса, поверхня була гладкою і навіть не мала жодних нерівностей, окрім південної частини. Піраміда була вперше нормально досліджена Джованні Бельцоні другого березня тисяча вісімсот вісімнадцятого року, коли знайшли оригінальний вхід з північного боку. Бельцоні сподівався знайти непошкоджене поховання, але камера була порожня за винятком відкритого саркофага та його розбитої кришки на підлозі. Перше повне дослідження було проведено Джоном Перінгом у тисяча вісімсот тридцять сьомому році. У тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році Огюст Марієт частково розкопав храм Хефрена у долині, а в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році, завершуючи його розчищення, йому вдалося виявити діоритову статую Хефрена.
Як і у Великій піраміді, в ядрі цієї піраміди було використано скельний виступ. Через нахил плато північно-західний кут був вирізаний на десять метрів у скелі, а південно-східний кут був надбудований, щоб вирівняти ділянку. Камені, які використовуються в нижній частині, дуже великі, але в міру того, як піраміда піднімається, камені стають меншими, маючи лише п'ятдесят сантиметрів висоти на вершині. На першій половині висоти піраміда нерівна, але на середині піраміди чітко простежується вузька смуга рівнесенької кладки. У північно-західному куті піраміди скельну основу було сформовано у вигляді сходинок. Облицювальні камені покривають верхню третину піраміди, але пірамідіон і частина вершини відсутні. Нижній ряд каменів облицювання був зроблений з рожевого граніту, але решта піраміди була облицьована вапняком з Тури. До похоронної камери ведуть два входи, один розташований на висоті одинадцять з половиною метрів догори від північної сторони піраміди, а інший біля основи піраміди на тій же осі. Ці проходи не вирівняні з центральною лінією піраміди, а зміщені на схід на дванадцять метрів. Нижній низхідний прохід повністю вирубаний у скелі. Спочатку він спускається, потім йде горизонтально, а потім підіймається, щоб з'єднатися з горизонтальним проходом, що веде до поховальної камери. В ньому є кімната, яка за довжиною така сама, як камера фараона в піраміді Хуфу, і йде на захід від нижнього коридору, але призначення якої невідоме. Можливо, вона використовувалася для зберігання жертвопринесень чи поховального інвентарю. Верхній низхідний коридор облицьований гранітом і спускається, щоб з'єднатися з горизонтальним проходом до поховальної камери. Поховальну камеру вирізали так само, як і в піраміді в Абу-Раваші, як яму в скелі. Стелю зробили двосхилою з вапнякових балок. Камера прямокутна, чотирнадцять на п'ятнадцять на п'ять метрів, орієнтована зі сходу на захід. Саркофаг Хефрена був висічений із суцільної гранітної брили та частково заглиблений у підлогу. У ньому Бельцоні знайшов кістки тварини, ймовірно бика. Інша яма в підлозі, ймовірно, містила так звану скриню канопу з внутрішніми органами. Її кришкою була одна з плит підлоги. У стіні поховальної камери є два невеликих прямокутних отвори, один навпроти одного, що дуже нагадують отвори повітряних шахт, знайдених у похоронних камерах Великої піраміди. Шукаючи матеріали для відео, я побачив, що свині не лише кримські музеї привласнили і пограбували всі музеї, до яких дісталося їхнє смердюче рило, а частину експонатів взагалі знищено. Тож не сиди вдома, а відвідай якусь пам'ятку чи музей, адже невідомо, чи зможеш їх побачити завтра. А також задонать на Зе Ес У, щоб цього все ж не сталося і побільше свиней подохло.
Окей, йдемо далі. Наступна в нас піраміда Менкаура чи Мікерина. Мікерин – це еллінізоване ім'я, тобто так його називали греки. Москалі не можуть сказати Паляниця чи Київ, а греки мали свої щелепи, тож ще раз нагадую, що Хуфу вони теж називали Хеопсом. Взагалі ми могли б не знати, як звучать слова давньоєгипетською. Так, ми розшифрували їхні тексти, про це є відео, зверху на нього посилання, але як точно вони звучать, ми могли лише здогадуватись, адже в словах не писали голосних звуків. Та йопересете, вигукнете ви, і не помилитеся, саме так вони й писалися, без голосних. Оскільки читання слів, що записуються лише приголосними, є проблематичним, то єгиптологи дотримуються такого правила: єгипетські приголосні алеф і айн вимовляються як а, йод вимовляється як і, ваф як у, між іншими приголосними вставляється нейтральна приголосна е. Однак багато відомих імен використовують інакше прочитання, наприклад, ім'я Іменихотепу, яке згідно з діючими єгиптологічними нормами мало б читатися як Іменхетеп, традиційно вимовляється Аменхотеп. Але частково звучання слів стало відомо завдяки дослідженням коптської мови, яка виявилася останньою стадією розвитку давньоєгипетської мови. Вона збереглася в Єгипті лише як релігійна мова християн Єгипту, в той час як всюди використовується арабська. Копти – це нащадки давніх єгиптян, до арабської навали у сьомому столітті складали основне населення Єгипту, але копти розмовляють єгипетським діалектом арабської мови. Коптська мова збереглася лише як мова християнської церкви, нею написані церковні книжки і ведеться церковна служба. Так от, коптська мова у написанні користується коптськими буквами на основі грецького алфавіту, і мало того, що існують її живі носії, так вона ще й використовує в письмі голосні звуки. Тому більш-менш нам вдалося відтворити мову, якою розмовляли фараони п'ять тисяч років тому. І, до речі, ви навіть можете її почути у деяких фільмах. Отже, далі, найменша з пірамід Гізи – це піраміда фараона Менкаура, який був сином Хафри і онуком Хуфу. Піраміда Менкаура мала початкову висоту шістдесят п'ять з половиною метрів і була найменшою з трьох основних пірамід некрополя Гізи. Зараз вона має висоту шістдесят один метр з основою сто вісім з половиною метри. Її кут нахилу приблизно п'ятдесят один градус, збудована з вапняку та асуанського граніту. Перші шістнадцять рядів екстер'єру виконані з червоного граніту. Верхня частина була обкладена звичайним турським вапняком. Частину граніту залишили в необробленому вигляді. Існує теорія, що спочатку планувалося, що піраміда буде меншою, і тому там є низхідний прохід до нижньої поховальної камери, що знаходиться на поверсі великої кімнати, ймовірно, спочатку прихований блоками підлоги. Тупик якраз спочатку запланований вхідний прохід.
У тисяча вісімсот тридцять сьомому році Говард Вайз і Джон Шей Перінг виявили базальтовий саркофаг Менкаура, описаний як красивий, чорний і багатий на деталі із сміливим виступаючим карнізом, який містив кістки молодої жінки. Він був завантажений на корабель, але той зазнав аварії біля берегів Іспанії на шляху до Великобританії. У верхній похоронній камері було знайдено дерев'яну людиноподібну труну з іменем Менкаура та залишки мумії, яку пізніше вже безпечно передали до Британського музею. Труну було датовано радіовуглецевим датуванням тисяча двісті дванадцятим — вісімсот сорок шостим роками до нашої ери, періодом від пізнього Нового царства до третього проміжного періоду, а чоловіче тіло та його покриття були датовані раннім ісламським періодом. Крім піраміди, там є повний храмовий комплекс. Храм біля піраміди з фундаментом та каркасом з вапняку, з гранітом на підлозі та деяких стінах. І храм у долині. До речі, в обидвох будівлях як будівельний матеріал використовували неопечену цеглу, але водночас використовувалися брили вапняку вагою до двохсот двадцяти тонн, а гранітні брили, які доставляли з каменоломень Асуану, мали понад тридцять тонн. На південь від піраміди Менкаура знаходяться три менші піраміди, кожна з яких супроводжується храмом і підструктурою. Скорше за все, вони призначалися для королев і сестер фараона. У тисяча сто дев'яносто шостому році, як завжди, знайшовся хтось, хто захотів розібрати піраміди, бо око муляло йому, блін. Аль-Азіз Осман найняв робітників, щоб розібрати найменшу з пірамід піраміду Менкаура, але за вісім місяців вони зрозуміли, що і розібрати піраміду теж досить важко, оскільки величезні блоки треба було виколупати, якось відсунути, вони падали в пісок і грузли в ньому, тоді блоки розколювали і потрохи возиками вивозили. І все одно за один день знімали лише один чи два блоки, і так зробили лише ось це заглиблення в піраміді. Звісно, така стійкість пірамід – це ще один доказ того, що піраміди будували інопланетяни, але ми нічого не знаємо, наскільки були вмотивовані робітники до цієї праці, якою була їхня фізична форма та чи було в них достатньо харчування. Ну і звісно, чи була в них необхідна кваліфікація на виконання цих робіт, адже будували піраміди сам будівельники і під наглядом досвідчених інженерів, які знали, як все правильно організувати. У січні дві тисячі двадцять четвертого року розпочався проект з метою переміщення впалих гранітних блоків фасаду на їх початкове місце на піраміді Менкаура. На виконання запланували три роки. Через кілька тижнів після оголошення проект було скасовано через негативну реакцію суспільства. Наступні піраміди будувалися вже п'ятою династією фараонів, яка дуже цікаво відрізнялася від попередників. Саме у цей час культ богоподібних фараонів змінюється поклоніння богу Ра, богу сонця. Фараони стали називатися синами Ра.
Скорше за все, це є проявом і відповіддю на соціально-політичну напругу, якщо не потрясіння наприкінці четвертої династії, і стало наслідком виснаження країни і населення тривалим будівництвом пірамід. І от, щоб повернути прихильність населення до правителів, наступний фараон Усеркаф, який, вважають, був жрецем Ра, будує храм Сонця, який просто нечувано не є власністю фараона, як зазвичай було, а куди можуть приходити поклонятися Богу звичайні люди. Ноу-хау в релігії, так би мовити. Про Усеркафа мало що відомо, окрім спорудження ним його похоронного комплексу та храму Сонця. До речі, за життя фараон призначав своїх найближчих чиновників керувати храмом, дозволяючи їм отримувати вигоду з доходів храму і таким чином забезпечувати їхню лояльність. Після смерті фараона доходи храму будуть пов'язані з комплексом пірамід, підтримуючи царський похоронний культ. На відміну від більшості фараонів четвертої династії, Усеркаф побудував дуже скромну піраміду в північній Саккарі, на північний схід від стіни, що оточує комплекс пірамід Джосера. Вважаю, що вибір Усеркафом Саккари є проявом повернення до гармонійного та альтруїстичного уявлення про царство, яке, здавалося, символізував Джосер, проти того, що представляв Хуфу, який майже особисто втілив бога сонця. Пірамідний комплекс Усеркафа був побудований близько дві тисячі чотириста дев'яностого року до нашої ери для фараона Усеркафа, який правив з дві тисячі чотириста дев'яносто четвертого по дві тисячі чотириста вісімдесят сьомий роки до нашої ери. Він був засновником п'ятої династії Єгипту, тобто від дві тисячі чотириста дев'яносто четвертого по дві тисячі триста сорок п'ятий роки до нашої ери. Комплекс розташований у полі пірамід в Саккарі на північний схід від ступінчатої піраміди Джосера, який правив близько дві тисячі шістсот сімдесятого року до нашої ери. Комплекс пірамід Усеркафа називався Вабі Суд Усеркаф, що означає чисте місце Усеркафа, або піраміда Усеркафа найсвятіше з місць. Спочатку піраміда сягала висоти сорок дев'ять метрів, при стороні основи сімдесят три метри. Вона стала другою найменшою царською пірамідою, завершеною під час п'ятої династії після піраміди останнього правителя Унаса. Зменшений розмір піраміди порівняно з розмірами попередників Усеркафа з четвертої династії значною мірою зумовлений зростанням культу Ра, який відводив духовні та фінансові ресурси від поховання короля. Піраміда побудована з обробленого каменю з бутовим ядром, але ядро було настільки погано викладене, що як тільки зовнішня оболонка піраміди з дрібного вапняку була пограбована, вона розсипалася на купу уламків. Вона і зараз зруйнована і нагадує конічний пагорб у пісках Саккари. З цієї причини вона відома на місцевому рівні як Ель-Харам Ель-Махарбіш – купа каменю, і була визнана королівською пірамідою західними археологами лише в дев'ятнадцятому столітті. Похоронна камера була викладена великими вапняковими блоками, а її дах був зроблений з двох схилих вапнякових балок. Як бачимо з деталей культових споруд, єгиптяни далі вміли все якісно обробляти, проте великих об'ємів робіт, як за Хуфу, вже не спостерігалося.
Похоронний храм Усеркафа та культова піраміда сьогодні повністю зруйновані і їх важко впізнати. Піраміда цариці – це не більше, ніж курган із уламків, похоронна камера якої розкрита грабіжниками. Стіни заупокійного храму були багато прикрашені рельєфами виняткової якості. Незначні залишки пігментів на деяких рельєфах свідчать про те, що ці рельєфи спочатку були розмальовані. Храм піраміди Усеркафа є важливою інновацією в цьому відношенні. Він був першим фараоном, який представив сцени природи у своєму похоронному храмі. Художня робота дуже деталізована. На одному рельєфі зображено не менше семи різних видів птахів і метелика. На території храму була знайдена колосальна голова цього фараона, друга найдавніша монументальна статуя єгипетського правителя після Великого Сфінкса, яка зараз знаходиться в Єгипетському музеї. Голова, яка ймовірно належала п'ятиметровій статуї, представляє Усеркафа з Немесом і Уреєм. Єдині залишки храму, які можна побачити сьогодні, це базальтова бруківка та великі гранітні блоки, що обрамляють зовнішні двері. І піраміда Сахури. Це комплекс пірамід, побудований наприкінці двадцять шостого — двадцять п'ятого століття до нашої ери для єгипетського фараона Сахура з п'ятої династії. Він відкрив період будівництва пірамід в Абусірі, на місці, яке раніше використовував Усеркаф для свого сонячного храму. Схема комплексу пірамід була прийнята наступними царями п'ятої та шостої династії, що стало важливою віхою в будівництві комплексу пірамід. Порівняно з попередньою четвертою династією масштабність споруд різко зменшилася, але разом з цим розширилася декоративна програма, а храми були розширені комплексами сховищ. За оцінками, комплекс мав десять тисяч метрів квадратних тонкого різьбленого рельєфу, що прикрашав його стіни, з яких сто п'ятдесят метрів квадратних збереглося. Деякі з цих рельєфів вважаються неперевершеними в єгипетському мистецтві, як, наприклад, сцена полювання розміром вісім метрів на три метри. Для порівняння, храм Сахура містив триста сімдесят погонних метрів такого рельєфного декору, тоді як храм Великої піраміди Хуфу містив сто погонних метрів, тобто в чотири рази менше. Комплекс також примітний набором цінних матеріалів, таких як граніт, алебастр і базальт, які широко використовувалися для його будівництва. Головна піраміда була побудована з грубо обтесаних вапнякових блоків, скріплених глиняним розчином і покритих тонким білим вапняком тури. Він мав основу приблизно сімдесят вісім метрів завдовжки, сходячись на п'ятдесят градусів до вершини, яка мала сорок сім метрів. Архітектори зробили помилку в демаркації основи піраміди, розширивши її занадто далеко на схід. Внутрішні камери піраміди були спустошені викрадачами каменю, що унеможливило точну реконструкцію. Кам'яні уламки, які, як вважають, належать базальтовому саркофагу царя, є єдиними знайденими залишками поховання.
З точки зору розміру, об'єму та використання дешевих методів будівництва, піраміда Сахура є прикладом занепаду будівництва пірамід. У той же час якість і різноманітність каменів, які використовувалися в інших частинах комплексу, зросла, і похоронний храм вважається найдосконалішим храмом, побудований на той час. Наступна піраміда, а зрештою вже буде достатньо, щоб зробити якісь висновки для сьогоднішнього відео. Нема потреби розглядати всі двісті з гаком пірамід, це нікому не цікаво і занадто довго. Повертаючись до нашого питання, яке турбує багатьох людей. Чому після таких класних, великих, рівнесеньких технологічних пірамід єгиптяни різко скотилися до примітивних маленьких будівель з неопаленої цегли? Таке питання задають всі містифікатори теми пірамід, які паразитують на свідомості наївних людей, особливо тих, які народилися в сири-сири, і які мають схильність вірити РЕН-ТВ, сектам, пророкам, гадалкам і так далі, а не покладатися на здоровий глузд. Але дійсно, таке питання мені теж здавалося досить логічним. Відколи з'явилися перші піраміди, пройшло відносно дуже мало часу, змінилося лише кілька фараонів, як технологія будівництва настільки покращилася, що єгиптяни збудували чудо світу, яке стоїть вже п'ять тисяч років, а через кілька поколінь почали будувати маленькі піраміди з неопаленої цегли, які довго не живуть. Тобто мало того, що не видно розвитку, а фактично відбулася деградація технології будівництва. Але різні люди роблять різні висновки. Хтось хоче вірити в щось нереальне, знаходить тут доказ втрати високих технологій богів чи прибульців з далекої галактики, чи закриття третього ока, а хтось знаходить безліч можливих правдоподібних сценаріїв. Голод, війни, неврожай, стихійні лиха могли змінити тренди архітектури Єгипту, але, як ви самі могли побачити, змінився релігійний культ, і в пріоритеті стали не піраміди, а храми. Технології нікуди не поділись, просто величезні довготривалі будівництва стали неактуальні. Скорше за все через невдоволення народу, і для простого люду навіть почали робити загальні храми. Але переставши будувати величезні проекти, вони не зупинилися у розвитку, а просто перемкнулися на інші речі. Так буває. Розписні рельєфи, що вкривали стіни похоронного храму Сахура, були визнані давніми єгиптянами найвищим художнім досягненням. Наприклад, напис Нового царства, знайдений в Абусірі, поетично порівнює храм із небом, освітленим повним місяцем. Наступні покоління художників і майстрів намагалися наслідувати рельєфи Сахура, використовуючи їх як шаблони для гробниць пізніших королів і королев періоду Стародавнього царства. А деякі з його архітектурних елементів, наприклад колони, стали візитними картками єгипетської архітектури. Одразу ще згадаю для галочки про остаточний кінець пірамід. Остання піраміда була збудована в Абідосі три тисячі п'ятсот років тому фараоном Яхмосом Першим, а після цього фараонів ховали просто в гробницях без пірамідальної надбудови. Вважаю, що традиція змінилася через постійні розграбовування пірамід, але можливо там була і інша причина – економічна, релігійна чи якась інша.
Я знаю тільки цю причину і детально не розбирався, але можливо колись я зроблю відео, але до цього ще треба дожити. А на сьогодні все. Не забудьте переглянути інші відео на каналі, поставити лайк, підписатися, написати коментар і задонатити на зе ес у чи мінуснути москаля, якщо ви вже воюєте. До наступного відео. Я думаю, що після цього відео коментарі просто порвуть фанати альтернативних теорій. <laughs>